Ну що ж, сьогодні ми будемо з вами обговорювати дуже таку цікаву, делікатну тему стосовно того, як прийняти той факт, що ось те моє минуле життя, воно вже пройшло, нюанси стосовно того, як почати жити в теперішньому. І знову ж таки, ось цей такий нюанс, що начебто я, ну це не моє життя, це щось не моє. От це щось не моє, і мені складно прийняти минуле, а точніше той факт, що минуле вже пройшло, що минуле – це те вже те, що минуло. І так, перший момент полягає в тому, що ось це відчуття, що я начебто живу не своїм життям, воно може бути у людей, які живуть погано, або які навпаки можуть жити дуже добре, дуже класно. Тут ключовий момент, що людина відчуває, що вона живе не своїм життям. І коли відбувається ось ця втрата себе, то тоді людина буде відчувати, що я, ну, живу не своїм життям, навіть якщо зарплата тисячу доларів, або навіть якщо там зарплата сто мільйон доларів і тому подібне. Тому що тут ключовий момент, що я втрачаю себе. І ось тут зазвичай вас дуже сильно люблять, там можуть похвалити: вау, класно, ви такі молодці, що ви усвідомлюєте, що ви відчуваєте, що щось не так і щось потрібно робити. І ось тут такий цікавий нюанс. Стосовно того, що ви можете прийти до психолога і ви починаєте там, наприклад, розбирати, що і якраз в цьому моменті втрати себе, ви можете дуже сильно зависнути саме на ось цьому якомусь обговоренні, саме на ось цьому якомусь такому аналізі, саме на ось цьому такому безмежному бажанні пожалійте мене, мусі-пусі, ой, я тут і така вся бідна і нещасненька. Зрозуміло, що тут потрібно відреаговувати, приймати оці всі свої відчуття, емоції, працювати з цими всіми емоціями. Просто я наголошую на певному балансі, тому що ось це відчуття, це моє життя, воно якраз відбувається на тому, що ось тут є стик фізичного, фізичної історії, і ось тут є стик психологічної, психічної, емоційної історії, тобто це все має бути в певній взаємодії, в певному балансі. Зазвичай, коли ми про це будемо говорити, то дуже часто все, все починається з того, що почніть, напевно, робити те, що вам хочеться. І в деяких випадках це насправді може спрацьовувати. Тобто людина поступово починає займатися якимись такими маленькими хобі, маленькими якимись такими своїми справами, і вуаля, потім поступово вона там уже може, наприклад, там на роботі вже розказувати, що давайте я буду робити то-то, то-то, то-то. Тобто тоді в неї з'являються певні ресурси, щоб захистити певні свої кордони, наприклад, на роботі або в биту. Тобто все починається з маленького, з маленького якогось такого хобі, людина насичується емоціями, насичується енергією і є певні ресурси, щоб дещо змінювати, коригувати і знаходити ось те, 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 що буде приносити задоволення, щоб Потім мати ресурси і збудувати нову історію свого життя. Знову ж таки, дуже ключовий момент, він полягає в тому, щоб визнати, да, ось таке то в моєму житті відбулося. Да, я втратила то-то, то-то, то-то. Мені дуже важливо, для мене є дуже цінним ось то-то, то-то, то-то з минулого. І якраз розуміння того, що це минуле, ось те, те, те для мене було важливим. Я, наприклад, там хочу займатися якимось хобі, або знову малювати, знову вишивати. І, і з таким посилом, з чітким розумінням, я вже розуміючи, що хочу в новій системі свого існування виділяти собі там три години на своє хобі або п'ять годин. Тут ключовий момент зрозуміти, що це минуле, що саме мені хочеться, хотілося б мати робити, і створювати ось цю всю категорію стосовно того, щоб жити далі. Далі, ось ці всі проєктивні методики, там напиши лист, там десь пусти стілець з кимось поговорити, там якось перейти через якусь арку, там десь щось пофантазувати, там десь постійно це все обговорювати, що ось це все минуле, воно мені болить. Ті чи інші проєктивні методи, вони дуже класні. Просто хочеться сказати, що коли ви будете, наприклад, зі мною з цим всім займатися, або з кимось іще цим всім займатися, ключовий момент, що не очікуєте великих якихось результатів. Зрозумійте, що ось цей процес прийняття того, що це минуле, воно будується не за один день. Це певна, це певна така структура, яку потрібно в собі формувати, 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 формувати собі певне розуміння, що ось це вже пройшло, тобто є певний факт. Ось ці всі мої емоції, я дещо відчуваю стосовно цих всіх минулих подій. Тобто я собі даю певний простір. В цьому певному просторі що я можу зробити? Я можу спеціально, наприклад, похіхікати, або спеціально зробити собі певні вправи, де я прям буду хіхікати, щось такого робити, або спеціально буду е- включати якісь фільми, якісь серіали, щоб там ридати, щоб відчувати ось ці всі емоції. Я спеціально, тобто якщо я не можу самостійно ось тут собі виділити п'ять хвилин поридати, то я себе заставлю, щоб ось якось це все відреаговувати. І це дуже є важливим. Заставляти. Якщо не може, то в деяких моментах прям реально потрібно свідомо підходити до того, щоб розкривати свої емоції. Ось тут ключовий момент, тому що потім воно ось так буде якось блокуватися, блокуватися, і якщо заблокується хоч якась емоція, то надалі буде блокуватися все, і людина взагалі нічого не буде відчувати, і ніякої задоволення від цього всього життя вона взагалі не буде відчувати. От, от, от щось одне маленьке І все. Далі ми маємо розуміти, що щось таке, те, що відбувалося в минулому, воно фактично може вплинути на моє майбутнє, а може не вплинути. Воно може мене, звичайно, змінити. Просто тут ключовий момент, я дозволяю бути цим змінам, чи я не дозволяю бути цим змінам. Знову ж таки, зрозуміло, проаналізувати певний досвід, що позитивно, що негативно, що підходить, що не підходить. Тут ключовий момент зрозуміти, що окей, відбулися певні зміни, як мені далі жити. Тому що прийняття – це розуміння того, що щось там відбулося в минулому, хоча в той же час в теперішньому я можу багато чого змінити, я можу на дещо повпливати, я можу зробити то, я можу то п'яте, десяте, можу від цього заплакати, можу від цього не заплакати. Я можу вирішувати тут і зараз, як мені жити і як будувати ось це все моє майбутнє. Що стосовно хочеться наголосити, що фактично ми маємо працювати не над тим, як там прийняти, не прийняти, тому що це просто як факт, ми розуміємо. Тут би хотілося зробити акцент на тому, що більше працювати над тим, щоб була ось ця усвідомленість, ось це таке ясне відчуття, усвідомлення того, що я є тут, і зі мною ось те, то те, то відбувається. Я є, я тут, я в теперішньому. Для того, щоб відчувати ось цей момент теперішнього, це має бути розуміння того, що ось тут зараз щось таке відбувається. В той же час, ось тут зараз я можу щось таке зробити, що це буде впливати на моє подальше життя. І ось тут і зараз я, в принципі, важ... уважна до ось таких моментів, які відбуваються в моєму житті. Ось так це кажеться. Тому ось це таке відчуття «я жива», я ось тут живу, воно фактично, і, до речі, на чому якраз будується це ка пе те, яке зараз дуже сильно цікаве, що ти просто, от що ти робиш, от про те ти й думаєш, а про що тобі, от, так би мовити, про те, що ти думаєш, і в тебе викликають якісь негативні емоції, ти просто про це не думаєш. І ти, якщо тобі впливають якісь там, якісь там спогади про минуле, ти просто собі говориш, окей, це відбулося в минулому, зараз я тут така вся класна, офігенна, я зараз роблю, там, вишиваю шию, і ось, це, ось ця картина, яку я зараз роблю, далі в майбутньому принесе мені гроші, щоб далі було за що жити. Ось тут ключовий момент. Вся ось ця структура сьогоднішньої психотерапії, вона полягає в тому, що ви думаєте лише про те, що реально для вас є корисним, реально для вас є необхідним, і ви вибираєте, що от зараз мені потрібно думати ось так от, щоб моє серце не калаталося, щоб ці всі нерви мої, ну який мені сенс зараз думати про мою роботу? Ось ця робота якраз зі своїм мисленням, з цією здібністю Це певна навичка, яка тренується. Тому це реально ви маєте ось так собі сидіти і себе дресирувати, подобається вам чи ні, і приходити до мене, ми з вами будемо це все обговорювати, над цим всім розбиратися, щоб ось так оце все відточувати, щоб надалі ви змогли там самостійно собі ось це надавати ось цю першу допомогу і, і просто реально, ну не то, що там прям знецінювати, а скоріше за все просто так от, ну і що? Ну от що, що, і що з того, що то там десь в минулому щось, це не має значення. Тут і зараз є ось це головне.
Ну і, звичайно, не забуваємо, перше, підключити сенс якимось діям, які я роблю. Тобто, навіщо я взагалі просипаюся, заради чого я тут живу, заради великої дії. Знову ж таки, бути стовідсотково в моменті, це дуже, ми в принципі розуміємо, що тут і зараз нам потрібно проживати певні емоції, дозволити собі проживати ось ці всі емоції, бути в певному балансі з нашим тілом. Це можуть бути дихальні вправи, це може бути прям якісь фізичне навантаження, це може бути вправи навіть найелементарніші стосовно того, щоб просто розігрівати, просто повідчувати себе, десь там, можливо, десь розтягнутися, йога, медитації. Це все дуже важливо. Знову ж таки, тут можна зробити щось нове, хоча трошки старе, і це також дуже цікаво зробити якось по-новому звичайну дію, або трішки, наприклад, навіть іншою дорогою піти. Це також буде допомагати для того, щоб подивитися, що взагалі відбувається навколо, щоб відчути, я жива, я тут, зі мною все окей, нормально, і я можу щось змінити. Я можу зробити то-то, то-то, то-то. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь.